Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Любі наші молільники, возлюблені в Христі, браття, сестри, любі діти, дорога, найдорожча молоде, щирі вітання нашим героям, нашим воїнам, захисникам, захисницям, які у цей вечірній час мають ту добру нагоду бути разом з нами на молитві. Щирі вітання нашим хворим і немічним, які зараз у лікарнях, самотнім, які зараз самотні удома і мають те випробування тої самотності. Щирі вітання всім, хто зараз в дорозі чи в чужині, далеко від отчого дому. Щирі вітання нашим іменинникам, які сьогодні мають той день ангела, це великомучениці Ірини. Тому щирі, щирі вітання кожному, кожному, хто з глибокою вірою, великою надією і великою любов'ю старається не пропустити, старається бути разом. Сьогодні одна дитина написала мені повідомлення. Вона молиться з нами Ісусову молитву в Інстаграмі, не у Фейсбуці, ми в Інстаграмі 7, 8, 10 хвилин перед 9 у кількості 20-30 молільників молимося Ісусову молитву коротенько перед вервичкою, яку молимося тут зараз в трансляції онлайн. Дитина дуже цікаву річ написала: «Отець Ігор, дякую вам, що ви не лінуєтеся молитися з нами, що ви разом молитеся». Це написала дитина. Це важливі слова для мене, тому що для мене важливо не просто не лінуватися, а важливо сповняти обов'язок великого служіння до Бога. Сьогодні почув нашого владику, який зараз є делегований для наших молільників, для наших парафій у Італії, владика Комар. Дуже гарний, гарний вислів він сказав, я трошечки прочитав його думки, які він говорив в інтерв'ю, чи, можливо, це була проповідь його, він згадував про це. Його запитували, що найбільше ви би хотіли зараз сказати і від кого найбільше ви хотіли би отримати тої підтримки. А він промовив такі слова, що моя основа, моя опора – це є мої священники, якомога більше духовних отців, щоби провадити у той час служіння і час прослави, власне, Господеві. Він згадав собі, коли його було проголошено і номіновано на архієрея Дрогобицько-Самбірській єпархії, помічником для владики Приріза.
І він на той час був в парафії, був парафіальним священником. І коли ця новина була сповіщена, а діти були в храмі, і парох цієї парафії сказав, що ж серед нас, священників, є зараз той, котрий в скорому часі буде проголошений архієреєм. І спитав парох дітей, що би ви найбільше хотіли побажати нашому молодому єпископу в його початку служіння і в його взагалі єпископській долі далі. І що вразило владику, він почув тоді вже ті слова: «Бажаємо нашому владиці, щоби біля нього були поруч його добрі служителі, тобто священники». Бачите, як багато можна почерпнути, особисто мене це торкнуло, що як важливо мені, як священнику, сьогодні сказати практично одну і ту саму фразу. Як для мене, як духівника, священника, важливо, щоб ви були поруч, щоб ви наповнювали молитву, щоб ви старалися бути поруч і духовно єднатися. Бо без вас, без молільників, без тих, хто зараз разом з нами, це є неможливо, тому що сам священник може молитися, звичайно, але коли з ним моляться сотні, тисячі, мільйони віруючих людей, і тут не йдеться про онлайн-трансляцію, тут йдеться про служіння в парафії, в єпархії, в митрополії, у цілій католицькій церкві, у Вселенській церкві, то тоді це є дуже-дуже важливо. Тому сьогодні ми маємо таку добру нагоду, і ми знову не сироти, ми знову не самі. Вже майже 6 тисяч людей доєдналося в онлайні. Це дуже і дуже важливо, дуже прошу і запрошую всіх до молитви, тому що насправді, слухаючи наших архієреїв, сьогодні зробив для себе висновок теж і вкотре, що без вашої молитви, без вашого доброго такого серця, без вашого зворотнього зв'язку, навіть тут, в онлайні, нічого би не відбувалося, і ми би не міняли себе і не міняли своє життя, не міняли би тих, які поруч з нами разом моляться наші молитви, які ми щовечора стараємося приносити перед Божі очі, стаючи перед Божим престолом в своєму серці і відчуваючи ту Господню присутність, яку Він нам дає і наповнює. Коли ми сьогодні читали Святе Євангеліє, напевне, не один з нас почув те слово, яке було написано в Євангелії від Івана, коли дуже достойний юдейський урядовець просив Ісуса про те, щоб Він оздоровив і не дозволив померти його синові. Коли Христос йому відповів: ви ж хочете, щоб я вам показував знаки, які сходять з неба, ви хочете бачити чудо, а на нашу світську мову ви хочете бачити шоу, кіно, ви хочете бачити щось спеціальне, Але той батько, той урядовець не коментував те, що говорив Ісус, він просто далі продовжував благати: Ісусе, нехай мій син буде живий. І тому, коли Христос сказав йому: йди, твій син живе і буде жити, він розумів і увірував, і спішив додому. Знаєте, тоді не було цього зв'язку, тоді навіть коли хтось хотів кудись прийти, він мусив йти день, два, три, тиждень, місяць, або може і рік, і роки. Не було миттєвого зв'язку, але коли він йшов додому, спішив, йому назустріч бігли його слуги, які пильнували його сина і сповістили його про те, що він живий, і слава Богу, оця батьківська віра, вона, віруючи в Господа, вона кріпила на силах його особисто, і Господь дарував йому ту велику ласку. Син не помер, а оздоровився. Тому, любі наші молільники, дякую Богові за кожного з вас. Ми завжди дякуємо Богові за те, що Він нас збирає, тому що сам духівник і священник без вашої підтримки, молитви нічого не вартує. Тому тоді це є живе спілкування, тоді це є жива церква, місце зустрічі з живим Христом. Сьогодні ми щиро єднаємося до всіх побажань і до всіх теплих слів, молитов для нашого патріарха Святослава, який сьогодні має свій день народження, день родин. Дорогий наш владико, патріарше, вітаємо вас щиро, молимося і дякуємо Богові за ту велику ласку, за дар вашого служіння, за те, що ви провадите і провадите достойно церквою Христовою, і ми всі є тими учасниками того Божого тіла і крові. Тому, ваше преосвященство, ми молитовно єднаємося і долучаємося до всіх добрих привітань, які сьогодні лунають із всіх куточків світу. І я думаю, що не тільки від вірних греко-католицької церкви, а й від усіх, які знають вас особисто, чи чули ваше слово, чи просто знають вас, що ви є. Тому молимося за вас і просимо для вас Божого благословення. Дякуємо за дар вашого життя і за дар вашого служіння. Слава тобі, Господи, слава тобі! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного від Отця родженого, перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівно славимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося. Перший наш десяток, молитва прослави Господа Бога. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося молитву благодарення і подяки до Господа за дар нашого служіння, подяки Богові за нашого блаженнішого Святослава з нагоди його дня уродин. Щиро дякуємо Господу за покликання до служіння, за провадження нашою церквою. Тому молимося щиро і благодаримо Господа. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, наш третій десяток, молитва за наших героїв, захисників, захисниць. Молитва за тих, що в полоні, тих, що в немочах лежать, поранені, за тих, що пропали, молімося, щоб віднайшлися, щоб повернулися з полону додому. Молимося за кожну маму, тата, наших героїв, дружину, дітей, чоловіка, брата, сестру, приятеля чи побратима, друга, сусіда, просто знайомого, який сьогодні там на передовій. Молимося щиро за кожного, за їхнє життя, за їхнє служіння. Господи, нехай сьогодні Божа ласка буде разом з нами. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, <clears throat> помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, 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 помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, наша спільна молитва і служіння, і Боже благословіння для молитви в місяці травні, де ми продовжуємо наше служіння і молимося за примирення і покаяння, за посіщення і натхнення Духа Святого, за просвітлення розумів, умів кожного з нас, за покаяння і примирення, за любов лагідну і щиру, за страждання і терпіння, яке не раз проходимо, щоб ми в любові і в мирі, не в гордості, не в егоїзмі чи в самолюбстві його проходили. Молимося щиро, нехай Господь буде з нами. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. <clears throat> Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, спільна молитва і служіння у благому намірі до стіп Божої Матері за кожну нашу сім'ю і родину, особливо за наших матерів, наших дружин, наших донечок, онучок. Місяць Марії, місяць жінок-мироносиць, місяць, коли ми звертаємося до тої материнської молитви, місяць, в якому ми так само через заступництво Богородиці молимося благословіння, шукаючи для наших дітей, для наших родин, сімей, для подружніх пар, для плодоносящих, для зачаття і благословіння діточками кожної родини, за прямування молодих пар до святих тайн шлюбу, сповіді, Євхаристії, молитва щира Богу мила за кожного хворого, немічного, страждаючого і терплячого, подорожуючого того, хто в чужині. Молимося щиро за кожну родину. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Славимо Господа, І промовляємо: Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Господнє, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і перебуває з нами до кінця віку. Амінь. Любі наші молільники, возлюблені в Христі, браття і сестри. Дякуємо Богові за те, що ми знову разом. Ми розпочинаємо новий тиждень, понеділок, травень місяць. Я думаю, що більшість з вас знає про те, що цей тиждень, особливо друга неділя травня, ми будемо мати ту нагоду вітати наших усіх-усіх матерів. До мене звернулося дуже багато таких дітей, молоді, особливо за своїх матерів, які зараз є тими захисниками, захисницями, які зараз на передовій. І ми з дітками в цю суботу нашої спільноти благословення і дітками катехитичної школи вже приготовили для них малюночки. Малюночки, де вони записали дуже багато побажань, зокрема нашим захисницям, ну і, звичайно, захисникам. Тому, власне, десь запрошую вас долучитися до помочі і підтримки нашим воїнам цього тижня і так само наступного. Прошу вас бути активнішими і допомогти тим, чим ви маєте нагоду. Особливо, знову ж таки, наголошую, хто має ту нагоду, це, звичайно, медикаменти, турнікети, це засоби гігієни, чи це вологі серветки. Це, насправді, є найбільше необхідне, що є зараз там, що їм найбільше є в потребі. Звичайно, що якщо маєте нагоду відвідати наших воїнів у наших лікарнях чи реабілітаційних центрах, то навіть є банальна річ прохання про воду, питну воду, для того, щоб наші хлопці і дівчата втамовували спрагу.
Але що буду просити? Хочемо допомогти саме тим, хто є в потребі. Звичайно, хто має ту нагоду, хто має ту можливість. Бо насправді у квітні, у березні ми зробили дуже важливі справи, і особлива подяка від наших героїв з передової за всі ліки, які ми їм передали завдяки вам, кожному з вас. Тому будемо старатися десь підтримати наших захисниць на День Матері, зробити їм такі маленькі гостинці, бо насправді ці гостинці є потрібні для того, щоб рятувати їхнє життя і, звичайно, життя наших захисників, хлопців і дівчат. Тому не зупиняємося, бо не раз ви мене питаєте: отче, чому ви частіше про це не говорите, чому ви не запрошуєте, можливо, хтось долучиться. Дорогі, дуже багато з вас допомагають, і я це знаю. І я знаю, що дуже багато і священників, і волонтерів, доброчинців роблять добру справу, тому робімо її спільно, потрошки, по крупиці, але буду вдячний вам за підтримку. Тому наголошую і прошу, долучаймося до того, щоб допомогти нашим захисницям з нагоди Дня Матері і, звичайно, нашим захисникам. Ми готуємо ще маленькі смаколики, ми готуємо печиво, ми готуємо якісь гарні такі речі, які можуть доїхати туди, бо теж неможливо все передбачити, але ми хочемо старатися тихо, спокійно робити те, що найбільше відчуває наше серце і що горить, щоб пришвидшити той час їх повернення з перемогою додому. Тому щиро дякую кожному, хто хоче долучитися, хто хоче бодай ту маленьку удовину лепту, але донести до того, щоби мати ту нагоду подякувати Господеві. Прошу про молитву, прошу про милосердя, прошу про жертовність. Нехай Господь приймає. Христос Воскрес!